Лиха біда початок. Десь так минулого року певною мірою мимоволі група ентузіастів Дніпра ініціювала, організувала і провела благодійний турнір з волейболу на допомогу дітям, постраждалим від війни, зібрані кошти з якого були передані лікарні, яка придбала тренажери. Нині змагання подібного статусу просто неба на двох майданчиках агрегатного заводу, які аматори-прихильники гри, літаючого над сіткою м'яча, самотужки привели до ладу, проходили під гаслом "Разом до перемоги". Вони стали підсумком спільної діяльності управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, громадської організації "Федерація волейболу міста Дніпра" та обласного фізкультурно-спортивного товариства "Спартак". Їхньою метою було заощадити і задонатити гроші учаснику Паралімпійських ігор, члену національної збірної, майстру спорту України Дмитру Мельнику, який на сьогодні знаходиться на передовій і боронить зі своїми побратимами нашу країну.
Разом до перемоги. Разом до перемоги — це значить, що ми і душою, і серцем, і тілом, і мислями нашими, ми всі з бойцями і дівчатами, які захищають нашу рідну Україну на передовій. Але ми з ними тут саме теж в тилу куємо цю перемогу і думаємо, що вона скоро прийде до нас. Сьогодні він благодійний, тому що гроші, які добровільно здадуть наші команди і наші ветерани волейболу, вони підуть в підтримку нашого волейболиста, майстра спорту Дмитра Мельника, який зараз знаходиться на передовій.
Сейчас мы в тылу должны помогать нашим защитникам, тем более наш хлопец-волейболист, который в сборной Украины по волейболу, он сейчас на передовой, и каждый день надо помогать. И я знаю, что наш турнир «Разом до перемоги», мы сделаем эту перемогу, мы победим и поможем нашим бойцам, которые сейчас защищают и которые дают возможность нам провести вот такие турниры, встретиться, поиграть, ну и чем-то помочь нашим воинам.
Дякуємо всім організаторам, всім, хто буде допомагати на цей збір. Тобто ми хочемо бути вдячні нашим хлопцям, котрі боронять нашу державу. І оце на цьому турнірі ми зараз спробуємо трохи допомогти їм зібрати кошти на потреби військових, котрі ну, там, з їх бригади. А так ми вдячні всім нашим військовим, котрі боронять нашу державу.
У ході стислої урочистої церемонії відкриття турніру команди, а це окрім Дніпра та представників нашого регіону Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограду, Тернівки, Верховцевого, Синельниківського району, були також гості з Києва, Маріуполя, Покровська Донецької області і самого одноіменного обласного центру Києва, почергово привітали, подякували Збройним силам України та за участь у змаганнях і побажали якнайшвидшої перемоги та повернення до мирного життя. Організатори заходу, голова Асоціації ветеранів спорту Дніпропетровської області Геннадій Грозицький, очільник Федерації волейболу нашого міста Андрій Ляшенко, гравець національної збірної, учасник Паралімпійських ігор, майстер спорту України міжнародного класу Олексій Харламов, голова обласного фізкультурно-спортивного товариства «Спартак», керівник місцевого осередку ветеранського волейболу у Дніпропетровській області Вікторія Арєшина. Прологом майбутніх поєдинків серед чоловіків та жінок декількох вікових категорій стало традиційне виконання державного гімну України, і після невеличкої імпровізованої фотосесії розпочалися матчі турніру. Серед ветеранів, кому за 50, перемогу святкували гості з Київської Оболоні, гравець яких Іван Сухаренко щиро подякував усім причетним до такого яскравого і водночас благодійного заходу.
Ми дуже вдячні організаторам з Дніпра, що вони проводять цей турнір. Я вважаю, що дуже важливо в цей час, по-перше, привертати увагу до проблем тих, хто захищає нас на передовій та дійсно забезпечує взагалі можливість жити мирним життям та займатися спортом. Ми дуже вдячні цим бійцям. Вважаємо, що ініціативи з допомоги на часі.
Загалом же, окрім Києва, на цьому турнірі переможці та призери були з різних міст і населених пунктів України – Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського, Новомосковська, Тернівського темпу, селища міського типу Петропавлівки та інших. Втім, головним здобутком стало те, що усі небайдужі зібрали майже 18 тисяч гривень, які адресно будуть перераховані на картку вище згаданого бійця Збройних сил України і їхнього колеги, вправного волейболіста майстра спорту Дмитра Мельника. Ось так би всім потроху посильно наближати нашу перемогу. І тоді обов'язково все буде Україна. Дяка і пошана організаторам благодійних змагань.